Виконуємо номер 647 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прямі АБ і СД перетнулися в точці К. Малюнок 17.3. Назви промені, які при цьому утворилися. Назви пари доповняльних променів. При перетині прямих АБ і СД в точці К утворилися промені КА, КБ, КЦ і КД. Запишемо. КА, КБ, КЦ і КД. Тепер запишемо, які доповняльні промені у нас утворилися. Доповняльні – це один з них є доповнює інший до прямої. Доповняльними на малюнку є КА і КБ. Це перша пара. І друга пара КЦ і КД. Ми записали назви променів, які утворилися на малюнку 17.3 при перетині прямих АБ і СД в точці К. Також записали пари доповняльних променів. Номер 647 виконано.